Вітаю всіх глядачів каналу Южненського телебачення. Ви дивитесь інформаційну програму, у студії Олег Максименко. Вихідні, що минули, були насиченими на спортивні події, тому сьогоднішній випуск цілком присвячений спорту. Залишайтеся з нами, аби дізнатися про таке. Чоловіча збірна України з баскетболу у Южному завершила кваліфікаційний турнір до Євробаскету двадцять тринадцять на мажорній ноті. У Южному пройшов традиційний турнір зі швидких шахів пам'яті Володимира Гайворонського. День фізичної культури та спорту в нашому місті відзначили естафетою та футбольними змаганнями. Новий баскетбольний сезон у Южному відкрився восьмого вересня. На майданчику спортивного комплексу «Олімп» пройшов останній матч у кваліфікаційному турнірі до Євробаскету двадцять тринадцять. Завдяки результату зустрічі збірної України та збірної Кіпру українці підтвердили свою гарантію на участь в основних змаганнях баскетбольного Євро.
Збірна України перемогою завершила відбірний турнір до Євробаскету двадцять тринадцять. Підопічні Майка Фрателло за рахунком шістдесят дев'ять п'ятдесят один на власному майданчику переграли Кіпр. Україна закінчила цей відбір на другому місці. На першій позиції – Хорватія. На Євробаскет двадцять тринадцять вже кваліфікувалися учасники Олімпіади двадцять дванадцять та Олімпійського кваліфікаційного турніру. Решта команд, а їх тридцять одна, наразі змагаються у відбірковому турнірі. Для збірної України гра з Кіпром не була вирішальною. Незалежно від результату, вона зайняла б другу позицію. Але для українців це було справою честі.
Нам не було чого втрачати. Ми грали за честь нашої країни. До кінця третьої чверті ми йшли майже на рівних. Я хочу привітати суперників з гарною грою.
Незважаючи на те, що збірна Кіпру найслабша в групі, так просто перемогу вона віддавати не хотіла. Протягом перших двох чвертей команди йшли рівно. Після першої половини гри рахунок був двадцять вісім двадцять сім на користь українців. Господарям вдалося схилити чашу терезів на свою сторону лише в другій половині. Третя десятихвилинка стала розгромною для кіпріотів. В результаті гра завершилась з великою перевагою України у вісімнадцять очок.
Ми намагались постійно йти поруч з Україною, боротися з нею. Через те, що в першій половині ми були сконцентровані, у нас було всього три втрати. Нам вдалося йти на рівних.
Євробаскет двадцять тринадцять стане тридцять восьмим чемпіонатом Європи з баскетболу та відбудеться з четвертого по двадцять друге вересня дві тисячі тринадцятого року в п'яти містах Словенії. Збірна України вже готується до змагань, а за три роки нашу країну чекає проведення Євробаскету двадцять п'ятнадцять. Ця дуже значна подія повинна зробити поштовх для розвитку вітчизняного спорту. Тому на матчі були присутні губернатор Одеської області Едуард Матвійчук, президент Федерації баскетболу України Олександр Волков та депутат Одеської обласної ради Олександр Пресман.
Спорткомплекс «Южный», сам город Южный. Это самая лучшая база для подготовки, для товарищеских игр, для официальных игр. И в рамке того, что мы планируем Чемпионат Европы провести в Украине в две тысячи пятнадцатом году, и одна из, э, скажем, площадок будет находиться, находиться в Одессе, то естественно, что Южный будет одной из основных баз национальных сборных Украины всех возрастов, и женщин, и мужчин, и всех возрастов. Мы его рассматриваем как наш, как нашу, нашу, нашу базовый город, в котором успешно проводится вся подготовка всех национальных сборных.
Морально и ментально Одесса готова, Одесса, Южный готовы ко всему. Это ментальность людей, это встреча друзей, это э, хорошее правильное настроение, добрые слова. Но сегодня есть требования инфраструктуры. Требования сегодня еще не выдержаны. Вот когда у нас будут стадионы европейского уровня, безусловно, Южный — это образец, но когда у нас будет сегодня европейский уровень стадионов по требованиям ФИБА, вот, конечно, это будет для нас точкой отсчета.
Відбіркові ігри наразі тривають. одинадцятого вересня відбудеться матч лідера групи С збірної Хорватії зі збірною Австрії, а також у протистоянні зійдуться Кіпр та Угорщина.
Турнір пам'яті Володимира Гайворонського вкотре перейшов у Южному. Южненські шахісти демонстрували власний рівень в інтелектуальному спорті, аби визначити кращих. Чорнобілі баталії бачила Наталя Мізюкіна.
Шаховий турнір пам'яті Гайворонського сьомий раз пройшов в Южному. Завзяті шахісти зібрались у маленькій залі Палацу культури «Дружба», аби довести собі та супернику, що їхній рейтинг з часом не знизився. п'ятдесят один шаховий боєць протягом двох днів наполегливо йшов до своєї перемоги. Демократична швейцарська система була єдино можливою при такій великій кількості гравців. Разом грали і маленькі, і досвідчені спортсмени. Кожен шахіст зіграв по одинадцять бліц-турнірів. Але вікова нерівність була тільки на початку. З часом кількість отриманих балів відокремила більш потужних гравців від менш. Парадокс турніру цього року у тому, що найстарішому шахісту сімдесят п'ять років, наймолодшому – тільки п'ять. Але Ромчик вже знає, що у шахах головне.
Мат. Да.
Рівень дітей, які відвідують Южненський шахово-шашковий клуб, дивує дорослих шахістів. Вони заперечують, що сучасні діти грають надзвичайно сильно.
Сейчас у нас очень молодежь такая зубастая уже. Показывает уровень хорошей игры. Я смотрю, с каждым годом э, молодежь прогрессирует в нашем городе. Дай бог побольше таких турниров, и молодежь набирается очень большого опыта. Я доволен турниром, потому что занял призовое место тоже. Хороший, интересный турнир. Побольше бы таких турниров.
Да, есть такие дети уже, что с ним <laughs> есть и у нас и тренеры, вот Шпилевой отличный тренер, в Южненском шахматном клубе Горобец Виктор Иванович, они уже детей Я уже вижу вот наперед, что с этих детей, ну, не будет чемпиона мира, ну, хоть будет какой-то человек отличный, специалист.
Самі ж молоді стратегі добре оцінюють власну гру, адже постійні тренування та турніри виховують бійцовський дух та підвищують результат.
На самом деле турнир был очень интересный. Я уже очень давно не играл в шахматы, так что, ну, вспоминал то, что умел. А, много знакомых людей. А, хорошо все играют, достаточно много детей подросли в своем уровне. Ну, было приятно поиграть с ними.
Столько медалей уже заработала, шестнадцать медалей.
Ничего себе! Сколько ты сегодня дедушек победила?
Дедушек? Я не считаю. Мне было интересно, но не сильно было трудно, но тяжело.
Я уже давно играю в шахматы, может, три-два года. Эм, я люблю играть в шахматы. Я в Одессе занимала много мест и здесь еще, в Южном.
На турнирах бываешь, да? Интересно так. Дома у тебя есть чем заниматься?
Да, у меня есть книжки, шахматы, у меня есть братик, я с ним еще играю. Он тоже хорошо играет, у него уже медали есть.
Дорослі спортсмени на цьогорічних змаганнях не тільки приємно провели свій вільний час та підняли рейтинг, а й отримали можливість отримати грошову премію.
Я стараюсь принять участие. Результатом я доволен. Нормально все с родителями. Вот через неделю приедет гроссмейстер и хочется с сильными поиграть. Ну, деньги не помешают. Да.
А я уж точно не помню, сколько у меня побед, очков. Вот сейчас вот выставят таблицу. Но можно было лучше выступить. Пока что выступил вот так. А. Но радует то, что вот много детей, мы вот заняты игрой, вот, и они прогрессируют из года в год, становятся больше, поэтому вот, это радует.
Започатковане колись Володимиром Андрійовичем Гайворонським серйозне ставлення в Южному до шахів в наш час дає дивовижні плоди. Кожного року до шахового клубу приходять нові маленькі та дорослі учні. Проходять серйозні змагання. Отже, пам'ять про першого президента шахово-шашкового клубу жива.
І він зробив пару турнірів, які були вже відомими на території всієї України, але масових шахів, звичайно, у нас не було. І після смерті Володимира Андрійовича в дві тисячі шостому році вже застосували, організували перший меморіал на його честь. Можу сказати, що в першому меморіалі у нас взагалі не було дітей, майже там, там три-чотири чоловіка, там і всього було там двадцять чимось чоловік. В цьому році от у нас рекорд, вже приймає участь п'ятдесят один чоловік, і дітей було около двадцяти чоловік. Причому це не просто діти, які всі загнали і грають вони. Це вже найкраще, хто у нас приходили в відбір, хто має розряд. Тільки ми допускали на цей турнір, хто має розряд.
Продовженням інтелектуального поєдинку буде заплановане на чотирнадцяте вересня відкриття п'ятого шахового фестивалю Одеського припортового заводу, на який вже очікуються найсильніші шахісти України та сусідніх держав. Саме на цьому турнірі будуть нагороджені грошовими преміями всі переможці турніру пам'яті. А найкращим шахістом Южного традиційно став майстер спорту з шахів Ковальов Деніс. Поки що його перемогти не зміг ніхто.
У другу суботу вересня в Україні відзначали День фізичної культури та спорту. У Южному, який по праву має статус спортивного міста, свято традиційно присвятили масові заходи.
Святкування Дня фізичної культури та спорту розпочалося з естафети. Продемонстрували свою підготовку перша, третя та четверта школи, а також команда центру «Спорт для всіх». Змагання на День фізкультури та спорту проводяться щорічно. Організатори змінюють лише види спорту та вік учасників.
Ми спочатку хотіли між клубами провести або між там атлетами. Потім вирішили, що між школами і клубами краще буде, щоб масовість була і діти, щоб заохотити дітей трохи. А рік визначили середній, не старший, не молодший, а так, щоб восьмі-дев'яті класи.
Учасники естафети повинні були подолати дистанцію чотири по дев'яносто метрів. Кожна команда складалася з чотирьох чоловік. Юнаки та дівчата продемонстрували неабиякий спортивний дух та боролися як справжні атлети.
Но сначала мы отставали, но у нас фини- девушки, девочки две хорошо финишировали, и мы выиграли.
Все были сильные команды, и просто м, наша вторая команда немножко, ну как, быстрее была, не- чуть-чуть. Мы немножко вот на пару секунд буквально опоздали.
Організатори зазначають, що останнім часом охочих взяти участь в змаганнях побільшало. Вочевидь, це сталося через те, що стали краще відноситися до таких заходів викладачі фізкультури, які в свою чергу заохочують до участі і дітей. Проте більшість учнів постійно займаються спортом та залюбки приходять на змагання.
Занимаюсь баскетболом.
И как у тебя успехи?
Нормально выиграли чемпионат, попали в Евролигу сейчас. Наш учитель по физкультуре нам сказал, что здесь будет мероприятие, э, ну, то, что физкультура там всякие эти. И я пришла, просто уже не только первый раз здесь участвую.
Одночасно з естафетою пройшли змагання з шахів та шашок серед дітей. Всі учасники, незалежно від місця, яке вони посіли, були нагороджені грамотами та призами. Але діти засвоїли головне – в здоровому тілі – здоровий дух.
Про здоровий дух у здоровому тілі згадали і дорослі. Після завершення дитячих змагань на міському стадіоні зустрілися футбольні команди спортивних ветеранів нашого регіону. Деталі матчу знає Алла Лабунець.
День фізичної культури та спорту об'єднав всіх тих, хто виступає за здоровий спосіб життя. І таких людей в Южному достатньо. Цей рік в Україні пройшов під знаком Євро двадцять дванадцять, тож спортсмени-любителі виявили бажання провести футбольний матч серед ветеранів.
Заявили желание команды ветеранов провести такой турнир на День физической культуры и спорта. Здесь люди, кому за тридцать пять лет и старше, есть уже и за шестьдесят два. Вот. Поэтому, я думаю, это очень здорово, что люди в этот день собираются, играют, встречаются. Я думаю, это только, только на пользу.
У матчевому протистоянні зійшлися збірні міста Южного та Комінтернівського району. Гравці южненської команди зізналися, що вони періодично тренуються на міському стадіоні. Для них футбол – це хобі, проте більшість учасників команд в минулому займались іншими видами спорту.
Ну, сегодня день физкультурника, сам Бог велел выйти, поиграть, встретиться с друзьями. Как бы все знакомые должны приехать, и пацаны из Березанки, и из Коминтернова, все друг друга знаем. Хотя бы повстречаться, поговорить, и потом уже как бы и поиграть заодно.
Перед початком гри южненська команда оцінювала свої шанси на перемогу як досить високі. Але протягом матчу розстановка сил змінилася на користь збірної Комінтернівського району. В результаті перемогу одержали гості за рахунком три один. Проте для гравців немає різниці, хто опинився попереду. Головне для них, що зустріч друзів відбулася.
Олімпійський урок пройшов і у навчально-виховному комплексі імені В'ячеслава Чорновола. Учні четвертої школи мали змогу поспілкуватися з видатним южненцем Юрієм Чебаном та його матір'ю.
З хлібом, сіллю, танцем та піснею зустрічали олімпійського чемпіона на ганку навчально-виховного комплексу імені В'ячеслава Чорновола. Учні та педагогічний склад школи на оплески не скупилися. Окрім того, старанно підготувалися до спортивного уроку.
Тут треба, щоб муза тебе надихнула і якось самі питання прийшли в голову. Яку він дієту підтримує і яка у нього улюблена страва.
І яку відповідь отримала? Чи
Він любить в основному все з м'яса, а дієту він підтримує, не їсть шкідливі там якісь продукти.
Для більш ефективного інтерактиву протягом тижня у школі відбирали питання. Адже олімпійський урок співпав з реанімацією вже відомого южненцям телевізійного проекту «В десятку».
Ідея вже не пам'ятаю, коли виникла і хто автор цієї ідеї, але планувалося так, щоб зацікавити дітей тими особистостями, видатними особистостями міста Южного, Одеської області, держави. І принцип роботи такий, що, наприклад, знайомлячи школу з героєм наступної зустрічі, всі діти мають шанс придумати йому запитання. І з всіх запитань, які надходять до ведучого, відбирається десять найкращих або компонуються якісь питання, і тоді ці десять дітей беруть уже участь в передачі в десятку.
В постолімпійський період Юрій Чебан та його мама – постійні гості різних заходів. Говорять, у якості громадських діячів головною метою ставлять не себе показати, а дітей до спорту заохотити. Звідти й така відвертість. До слави, що з'явилася в їх житті, ставляться з посмішкою та навіть вже класифікували найбільш популярні питання.
Самый часто спрашиваемый вопрос, вопрос это что, э, допустим, что я чувствую, вот, став о- олимпийским чемпионом, или, э, ш- или что, о чем я думал во время дистанции, или о чем я думал на пьедестале, что буду делать с деньгами, э, что, что вообще как бы буду дальше делать, какие увлечения. Ну, вот, э, это самые такие часто запоминающиеся вопросы, часто задаваемые. Э, Были каверзные, конечно, такие вопросы, не касающиеся спорта, но, это, но они запомнились тоже. Можно сказать, это мой долг, направить их, сказать, что вот есть такие, такой шанс, вот такие э, возможности у города Южного э, как-то привлечь, завлечь детей, чтобы у них появилась не только как бы учеба, да, это одна сторона, еще какая-то спортивная жизнь, может быть, э, это тоже поможет. Нужно использовать все варианты, все шансы, мне кажется.
Нехватка времени просто, <laughs> понимаете? Так как слава, как она, слава — это такое дело, она сегодня есть, а завтра ушла. И это, к сожалению, в нашей стране очень часто бывает, потому что сегодня вот там месяц-два, вот я чувствую себя королевой, да, потом это все пройдет и все, и это уже тебя никто не вспомнит. А сейчас пока можно покупаться в славе, надо это делать.
одинадцятого вересня олімпійський урок за участю Юрія Чебана відбудеться у авторській школі. А повну версію зустрічі в ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола глядачі вже незабаром зможуть побачити на нашому телеканалі в програмі «В десятку».
На сьогодні це всі новини. У середу о вісімнадцятій тридцять у цій студії інформаційну естафету прийме Наталія Мізюкіна. А я з вами прощаюся і бажаю вдалого робочого тижня. І не забувайте дивитися Южненське телебачення, аби знати про все, що відбувається у нашому місті. На все добре.